Жийте заради себе. Любіть Бога як самого себе. Так каже нам Ісус Христос. Люби Господа Бога як себе самого. А далі уже виставляй всіх, кого хочеш. Тато, мама, діти, сестри, всі підряд. Але перший раз маєш бути ти, який любиш Бога. Тебе Бог найважніший. Потім ти йдеш. Ніхто інший. Ти потім йдеш, а потім всі решту. Чоловік, жінка, діточки, всі любимі, нелюбимі, всякі, але вони йдуть другим місцем після тебе. Якщо ви не навчите цієї ієрархії самих себе, то всіх ті, навколо, які навколо вас, ви їх будете знищувати, руйнувати. Якщо дитина не знає ієрархічної структури, хто у хаті головний, то ніколи з неї нічого доброго не виросте. Треба в першу чергу любити Господа Бога, потім себе. Решту всіх ті, що навколо.